Василь Стефаник. Сама-саміська. Зі збірки «Синя книжечка». У тій хаті, що лізе під горб, як перевалений хрущик, лежала баба. Мішок під боком, а чорна тверда подушка під головами. Коло баби стояв на землі кусень хліба та й збагнятко з водою. Діти, як ішли на роботу, та й лишили бабі, аби мала що їсти й пити. Бідно діялося, та й не було що ліпшенького бабі добирати. А сидіти коло слабої в горячий час, то Бог видів, не було як. У хатині бриніли мухи, сідали на хліб та й їли, залізали в збаня та й воду пили. Як понаїдалися, то сідали на бабу, лізли в очі, в рот. Баба постогнувала, але мух не могла відгонити. Лежала на землі та й дивилася блудними очима на хрест, що був у сволоці вирізаний. Спалені губи з трудом розривала та білим язиком їх зволожувала. Крізь шибки падало світло сонячне, краски веселі грали на зморщенім лиці. Страшно було глянути на бабу в такім освітленні. Мухи зомкотіли, різнобарвні світла волочилися разом із мухами по бабі, а вона млякала губами та й білий язик показувала. Подобала хатина на якусь закляту печеру з великою грішницею, що каралася від початку світа і до суду віку каратися буде. Як сонце вже злізло в бабі у ноги, як уже стало коло того мотузка, що ним міх зав'язувався, то баба почала качатися по землі та збагня шукати. Гаді, яді, го! Баба тихонько стала, лиш рукою відганяла мари. З-під печі виліз чорт із довгим хвостом та й сів коло баби. Баба з трудом обернулася від нього. Чорт сів знов наперед баби. Взяв хвіст у руку і гладив ним бабу по лиці. Баба лиш кліпала очима, затиснувши зуби. Нараз вилетіла з печі хмара малих чортенят. Зависли над бабою, як саранча над сонцем, як ворон над лісом. Впали потім на бабу, залізали у вуха, у рот, сідали на голову. Баба боронилася, великим пальцем тикала до середнього і хотіла так донести до чола, аби перехреститися. Але малі чортики сідали всіма на руку і не допускали хрест на собі зробити. Старший щезник намахував, аби баба пусте не робила. Баба довго змагалася, але перехреститися не була годна. Врешті чорт обіймив бабу за шию та й зареготався, але так, що баба зірвалася на коліна і впала лицем до вікна.
Звідси летіли на бабу їздці у зелених кабатах із люльками в зубах на червоних конях. Вже наступали, вже бабі амінь. Замкнула очі. Земля у хаті розпукалася, а баба в розколібину сточувалася і падала у долину. Летіла все успід та й успід. Десь у споді чорт ймив її, завдав на себе та й почав летіти із нею, як вітер. Баба рвонулася та й головою грянула до стола. Кров потекла, баба схлипала та й умерла. Голову перехилила коло ніжки стола та й широкими мертвими очима дивилася сукосу на хату. Чорти перестали гарцювати, лише мухи з розкошею лизали кров. Позакревлювали собі крильця, і щораз більше їх було у хаті червоних. Сідали на чорні горшки під печею, на миски в миснику, що на них були змальовані їздці у зелених кабатах із люльками в зубах. Всюди розносили бабину кров. Сама-саміська. Василь Стефаник.